Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про хурму, про сорт, який називається Хіакуме. Це східна хурма, вона росте в більш південних регіонах, в Закарпатті добре, або її можна вирощувати в горщиках, кадках, будь-якій великій, досить великій посудині. В мене є два варіанти цього сорту, які дещо відрізняються за формою один від одного. Це в мене, зараз я покажу, ось таке деревце. Я відійду, щоб можна було побачити. Воно досить невеличке. Ось таке, воно все в плодах. Кожен рік дає дуже щедрий врожай, тому воно не дуже росте. Хоча цей сорт взагалі сильно рослий. Що я вам хочу сказати, що це сорт хурми, який може бути і солодким в твердому стані, і в м'якому стані. Що це означає? Це означає, що хурма взагалі самоплідна, тобто їй не потрібен запилювач, але якщо у вас є інший сорт поряд хурми східної, саме східної, яка має чоловічі квіти і квітує одночасно з цим сортом, то тоді ця хурма стає корольковою. Що значить корольковою? Це в ній є 4 та більше насінини, і вона всередині тоді буде такого карамельного кольору і буде солодка в твердому стані. Це саме той сорт, який продають в мережі магазинів або на базарі під назвою корольок. Взагалі королькових таких сортів є достатньо. Цей просто найбільш відомий і це взагалі такий промисловий сорт. А якщо немає запилювача, то ця хурма буде так само добре рости, але вона буде без кісточок всередині, буде звичайного жовтого кольору всередині, і треба буде дочекатися її повного достигання і розм'якшення. І тоді вона буде так само солодка. В'яжуча хурма тільки в твердому стані, яка не була запилена. Зараз вам хочу показати інше дерево, яке має дещо іншу форму плодів. Я її називаю другий клон Хіакуме. І, до речі, вам покажу зараз розмір на сьогоднішній день. Сьогодні в нас 9 серпня. Ось такі гарні плоди. Зараз покажу інше дерево.
Ось це в мене тут росте інше дерево. Не дуже зручно його показувати здалеку, бо тут замало місця. Воно в мене на шпалері. Мені так зручно його формувати. Ось дивіться, зараз фокусую. Ось такі плоди. В нього їх так само достатньо, хоча досить багато падало. Але плоди, вони значно більші. Це по-перше. А по-друге, вони трохи ось такі ребристі. Ось. За описом і той, і той сорт є Хіакуме. Чому вони різні, не можу сказати. Подобаються обидва сорти. І так само і з запилювачем і один, і другий сорт стають всередині карамельними і дуже солодкими. Осінню будуть в продажу саджанці, щеплені саджанці в контейнерах цього та багатьох інших сортів хурми. Каталог буде 15 серпня готовий. Будь ласка, звертайтеся. Всім щедрих врожаїв!